Привіт-привіт усім, хто приєднається до ефіру і хто буде дивитися його у запису. Мене звати Світлана Возниця, я бізнес-партнер компанії Farmasi. І якщо ви тільки приглядаєтесь до нашої компанії, цей ефір саме для вас. Дивіться його до кінця. Я отримала дві посилочки і хочу провести їх огляд у прямому ефірі. Зараз у нас йде активна підготовка до Великодня. Усі господині будуть прибирати у своїх хатах, у своїх квартирах, мити вікна, поли, меблі, кухні, ванни. Тому моя посилочка складається в основному із засобів по догляду за домом, і я хочу вас з ними познайомити. Так, перший і улюблений мій засіб – це рідке мило для рук. Його використовують на кухні. Воно усуває неприємні запахи з рук, такі як цибуля, часник, оселедець, риба. Воно має антисептичну і протизапальну дію завдяки екстракту олії насіння конопель. Без барвників, без замутнювачів і потенційних алергенів. Має приємний аромат персику. Дуже густе, виробляється воно в Україні. Це серія Smart Life, яка виробляється на потужностях на території України, у Харкові і, і у Києві. Так. Далі. Засіб для миття скла. Я очищу до блиску будь-яке скло. Цей засіб підходить для скла, дзеркал, вікон, а також кахлю, панелі, електроприладів, хромованих поверхонь і поверхонь з нержавіючої сталі. Цей засіб, цей засіб дуже швидко справляється з забрудненнями на вікнах, на склі, не залишає розводів і не потребує змивання. Мені дуже подобається користуватися ним на кухні, саме прибирати, мити кахель. Він швидко справляється з відбитками пальчиків і дуже швидко усуває Жирні плями, ось ці от засохші крапельки, особливо навколо плити, коли готуєш їжу. Дуже швидко він їх відтирає, не залишає на кахелю розводів і не потребує змивання. Мені дуже подобається. Тому цим засобом мені дуже подобається мити не тільки вікна, а ще й кахель на кухні. Придивіться до нього уважніше. Це теж серія Smart Life, яка виробляється у нас в Україні. Так. Наступний засіб – це кондиціонер для білизни, концентрований, має приємний аромат, дуже добре пом'якшує тканину, попереджає кашлатання її, знімає електричну статику. Тут всього півлітри, але він, як я сказала, концентрований. На загрузку п'ятикілограмову машинку я використовую всього двадцять п'ять мілілітрів цього засобу, тому його вистачає надовго. Зараз він йде у каталозі за акційною пропозицією. Дівчата, спробуйте, і хлопці, якщо дивляться хлопці, обов'язково спробуйте. Я відмовилась від усіх кондиціонерів і, звісно, засобів миючих і з мас-маркетів, тому що якість в компанії Farmasi бездоганна і вона не змінюється. Зверніть увагу на цей кондиціонер. Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто приєднується. Я дуже рада вас бачити. Так, наступний засіб. Наші неймовірні дезодоранти, антиперспіранти. Це чоловічий Invisible. Вони дуже гарно захищають від запаху поту протягом сорока восьми годин. Вони швидко висихають, не залишають білих слідів на одязі. Вітаю, вітаю! Привіт, привіт всім, хто приєднується. Має неймовірно такий багатий аромат. У нас в цій серії два варіанти чоловічих дезодорантів і три жіночих. Саме Invisible дуже любить мій чоловік. На літо, на весняний період це саме воно. Для активних людей, хто займається спортом, та й взагалі для жаркого сезону. Далі.
Наша неймовірна серія Botanics – це гель для душу. Гель для душу з, з лавандою. Він містить екстракти лаванди і ромашки. Це такий розслаблюючий ефект дає. Він дуже м'яку піну створює, дуже ніжно очищає шкіру. Я би сказала, що це більше навіть як ароматерапія. Якщо ви приймете душ саме з цим гелем, ви будете спокійні протягом усього дня. Він має неймовірний аромат. Він настільки стійкий, що надовго залишається не тільки на шкірі, а й залишає такий шлейф аромату по всій квартирі. Він мені дуже подобається. До речі, велика, велика бутилочка, тут пів літри, таке сімейне пакування. Хочу зауважити, <clears throat> якщо видно, він дуже густий, концентрований, він не містить барвників, він прозорий. І мені що подобається ще в цих гелях, в гелях компанії Farmasi, що вони дуже швидко змиваються зі шкіри. Нема стягнутості, нема от цього сухості, лущення, вони дуже гарно зволожують і доглядають за вашою шкірою. В цьому каталозі вся серія Botanics йде за акційною пропозицією. сто вісімдесят дев'ять гривень пів літра для всієї родини. Я рекомендую спробувати, хто ще не знайом з нею. Так, ми, дівчата, любимо бути красивими. Я люблю фарбуватись. І туш Double Lash Extend – це одна з моїх улюблених. Вона має подвійну щіточку. Скажімо так, щіточка одна з подвійною дією. От у такому положенні ця туш надає вашим віям шикарного об'єму. Якщо ви відкрутите щіточку ось тут, ви надасте віям довжини, неймовірної довжини. Вигин, довжина і об'єм – все це за допомогою цієї неймовірної туші. Double Lash Extend. Так, і е, я в цьому е, замовленні заказала, замовила дві новиночки. Я зараз про них розповім, але сама я ще її не користувалася. Я потім е, залишу свої відеовідгуки у себе, у себе на сторінці. Так, це у нас засіб Плямовивідник – це наша новиночка із серії містер Wipes. Для виведення стійких плям на одязі розпилюєте на пляму, залишаєте на три-п'ять хвилин і потім перете звичайним способом. Як ручна стирка, як ручне прання, так і машинне. Допускається при сильному забрудненні тканини у відсік машинки додавати вісімдесят-сто мілілітрів цього засобу і прати у звичному режимі. Далі, цей засіб підходить не тільки для виведення плям на одязі. Його використовують на чайниках, душових кабінах, водонагрівачах, душових лійках, раковинах, унітазах, ваннах, а також на кахелях, на кахельних і керамічних поверхонь ванних кімнат. Тобто такий многофункціональний засіб. Йде він з розпилювачем у наборі. Так, і ще одна новиночка. Ще одна новиночка. Це засіб для видалення олії та бруду, теж з серії містер Wipes. Він ем, так, видаляє жир і бруд, пригорілі, стійкі та засохлі плями. Використовується на плитах, духовках, сковорідках, каструлях та інших кухонних поверхнях. Півлітрова бутилочка. Чуєте, має захист від дітей. Ось такий він. Дуже приємно пахне. Ну, я як спробую, обов'язково чекайте відео, відеоогляд. І він теж йде ось таким розпилювачем. Так, і хотіла ще показати вам, е, зараз, секундочку. У цьому місяці я проходила е, марафон «Будь в тренді», проводила його моя наставниця Лариса Гетьман. І е, я зайняла друге місце в цьому марафоні і отримала від своєї наставниці ось таке чудо, ось такий рюкзачок. Це, до речі, новиночки каталогу квітня. Дивіться, ось такі рюкзачочки. І ще є у нас е, бічні сумочки. Вони е, такі, тільки меншого розміру. Дивіться, тут є ручечки для носіння у руках. Великий е, відділ, великий карманчик. Зараз я покажу вам ближче. Це моя новиночка, така подаруночок. Ви знаєте, як приємно отримувати подаруночки.
Так, ось такий відділ. В ньому є великий карманчик для каталогу. Є зовнішній карманчик для смартфона, для айфона. Все з логотипами Farmasi. Зверху теж. І ось такий він дуже зручний. Я вдячна своїй наставниці за підтримку, за те, що вона мотивує і направляє. Кому сподобався такий рюкзачок, коштує тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, замовляйте. Він е, пропитаний, просочений, тому захист від дощу сто відсотків. Е, і хочу нагадати для новачків. Все це, що я вам показала, ви можете замовити на нашому сайті. При реєстрації в компанію ви отримуєте знижку двадцять п'ять відсотків. У першому замовленні ви можете взяти два стартових набори. Один універсальний з топовою продукцією компанії і один з декором. Дуже багато акцій, дуже багато пропозицій, дуже багато подаруночків для поціновувачів компанії. Кожні десять днів у нас міняється списочок товарів зі знижкою вісімдесят відсотків за те, що ви просто купуєте продукцію в компанії як комплімент. Кому щось сподобалось із цього замовлення, пишіть мені в коментарях, залишайте свої питання, я обов'язково дам на них відповідь. Хто хоче зареєструватися в компанію, я залишу під цим відео посилання, переходьте за ним, реєструйтесь. Кому потрібна поміч, звертайтесь, я з задоволенням вам допоможу. Ну а на сьогодні все, розпаковочка закінчена. Чекайте нових розпаковочок і до нових зустрічей!